Ахо, вітаю, ви в полі Еви. Тільки що закінчилась практика і віжинг. Ми <clears throat> проводили його до дня літнього сонцестояння. Зараз ще через п'ять, сорок п'ять хвилин буде атмасатсанг, і там вночі в нас ще одна церемонія цікава. Тобто дуже так все насичено. І це можливість вийти, скажімо так, знаєте, в відкритий космос, ну, в якійсь мірі, щоб трішки подивитися те, чого не видно, коли ми на інших частотах і там умовно на битих хвилях налаштовані на цю реальність. А коли ти трішки від неї віддаляєшся, то ти можеш бачити більше і, і тонкоматеріального плану, і більше там розуміти, що бачу. Світ змінюється, і він не просто змінюється, він оживає. А зараз ми проходимо процес оживлення і олюднення. І енергії, які зараз заходять, вони несуть інформацію саме про це. Руйнується старе. І, знаєте, світло не спинити, життя не спинити – це не просто якісь фрази, а це реальність, яка прямо сьогодні з нами відбувається. Що роблять темні? Вони біснуються. Що вони хочуть? Вони хочуть все зробити заради того, щоб утримати, звичайно, вони вже розуміють, що вони утримати нічого не можуть, але вони можуть хоча б призупинити. Знаєте, от як вони хочуть зараз наш контрнаступ, як уповільнити, хоч як-небудь, хоч, хоч як, а ще й не просто уповільнити, а принести з собою біль, страх, розчарування, там, і щоб ми з вами завалилися всі в якісь інші зовсім вібрації. То цього зараз хочуть темні взагалі на всій планеті, вони так чи інакше свідомості всіх працюють. Ну і безпосередньо Україна, яка зараз являється цим, цією породіллею, да, нового життя, нових програмних кодів, нового і програми життя, віри в живе життя. Тобто зараз заходить масив, ну, якийсь неймовірний, він ще не розпакований, тому тільки можемо здогадуватися, що там, але щось величне і незвичайне, і до цього не існуюче. Тож дуже важливо їм нас в якийсь мінор завалити, щоб ми боялися, щоб ми сумнівалися, щоб ми не були присутніми, щоб ми були наляканими, щоб були в гніві, в страху і так далі, і так далі. Але цього робити не можна. Що б не трапилося, що б не відбувалося, знайте, що це все заради пробудження цього світу. І так багато сьогодні людей сидить у астрологів, у прогнозів, хочуть знати це майбутнє, хочуть... Не, не, не треба туди в те майбутнє йти. Будьте втут. Будьте втут, тому що найголовніше відбувається втут.
І якщо ви тут і в своєму зараз, то ваше зараз запустить процес трансформації і узріння того тут і того зараз, яке вже тут, а ми не можемо це побачити, бо ми ще в старих налаштунках, старих снах і дуже хочемо знати, що нам карти Таро розповідять, чи ще щось, чи щось буде. Чи зараз так багато уваги українців в майбутньому, а ми над, необ... надпотрібні в нашому тут і зараз. І в тут і зараз слухайте серце. Не слухайте те, що викликають ці новини, це все, звичайно, ми реагуємо. Будемо вирішувати питання по мірі того, як вони до нас будуть приходити. Ми не можемо зараз вже нічого не упередити, не не упередити. Найкраще, що ми можемо зробити, це бути в своєму центрі заради того, щоб центральний центр зробив через нас свою роботу. Тому зараз ще й да, йдуть такі потужні дні, такі потужні дні. І ми можемо до себе на сервера не, не йдуть, вони вже прийшли, вони прямо зараз відбуваються, прямо сьогодні це літнє состояння. А за, прямо сьогодні, з двадцять четвертого числа вже заходять нові спектри. Івана Купала, не дивлячись на те, що вже вирішують, що ми його перенесемо так, як це потрібно зробити на сонцестояння, але ми в полі дивилися, працює шосте число, шосте липня, чи то люди вже намолили, чи ще щось, чи це буде така потужна робота, що потрібно пролонговано його протягнути, не знаю. Але це вже з нами відбувається. І, знаєте, сила прийшла, а нас немає. Чому? Бо ми чи в минулому, чи в майбутньому. Тож найкраще, чим ми можемо бути е, е, цими корисними, да, для цього всього, це бути в своєму тут, бути в своєму зараз і слухати своє серце. Тому що на голову нам зараз хочуть начепити дуже багато чого, щоб ми пішли з вами в інші вібрації. Все. Обіймаю, цілую, люблю. Все буде добре, світло переможе, не дивлячись ні на що, бо воно світло.